Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Ще одна дуже тяжка ніч для одеситів. Та ми бачимо, що Російська Федерація наносить удари по всій Україні, та ці удари приходяться на житлові будинки, на храми, і руйнується чиєсь життя, забирається чиєсь життя, мирне життя. Ця ніч забрала життя трьох одеситів, і Одеська єпархія завжди буде молитися за упокой їх душ. Ми бачимо, що тут нема жодних воєнних об'єктів. Тут знаходиться учбовий заклад, ресторани, тут знаходиться торговий центр та, звісно, житло простих одеситів, яких сьогодні Російська Федерація звільнила від їх життя та їх будівель. Дуже символічно, дорогі брати і сестри, що від взривної хвилі постраждав і храм на честь князя Володимира. Ми знаємо, що це та історія хрещення Русі, яка пов'язана з ним, завжди історично та духовно пов'язувала наші народи. І Російська Федерація, руйнуючи храми, руйнуючи університети, житлові будинки та звичайних мирних людей, руйнує і історію, яка пов'язує нас. І дуже символічно, що цей храм зруйнований. Я вважаю, що князь Володимир, дивлячись на нас, на наші народи, сьогодні плаче. Плаче перед престолом Божим та молиться, щоб Господь врозумив тих, хто запускає ракети, руйнує храми та вбиває мирних людей. Та ми молимося, щоб скоріше закінчилася ця війна. Сьогодні так сталося, що ми святкуємо пам'ять Агапіта Печерського. Це врач, який зцілював багато людей та сьогодні своїми молитвами зцілює людей від їх хвороб. Ми сьогодні молимося, щоб ті люди, які постраждали у цих будівлях, у других будівлях, бо сьогодні зруйновані декілька кварталів в Одесі взривною хвилею. Ви можете собі уявити, яка ракета сюди прилетіла та зруйнувала ось ці цивільні будинки. Ми молимося, щоб молитвами Агапита Печерського вони скоріше зцілилися. А ті люди, які, на жаль, загинули, яких вже не повернеш, ми молимося, щоб Господь простив їх провини та прийняв їх у Царство Небесне. Хочемо сьогодні відзначити, що завдяки діям наших медпрацівників та служб ДСНС сьогодні було зрятовано дуже багато життів, бо вони дуже героїчно діють в ці часи. Саме вони перші приїжджають на Ту чи іншу локацію, де прилетіла ракета, та віддають своє життя, ризикують своїм життям заради других людей.
Начало событий трагедии храма началось с 3 часов ночи, когда раздался этот злополучный взрыв в нашем городе. Потом через полчаса пришла информация от дежурных из Политехнического института, что произошли разрушения в храме. И уже в 6 утра, прибыв здесь сюда на место, уже пришлось оценить непосредственно масштабы разрушения. Все окна были повреждены, вся утварь внутри храма была разбросана. Сейчас, разбирая некоторые завалы и мусор, уже оценивается, что в храме есть трещины, которые ведут к аварийности и к опасности нахождения в самом помещении. Конечно же, что если это сейчас не устранить в дальнейшем, то может привести к плохим последствиям для самого здания. Поэтому храм, к сожалению, маленький и община небольшая. Для помощи храма оставляю реквизиты на Одесскую епархию, чтобы каждый из вас мог оказать помощь для восстановления нашего небольшого приходского храма.